Дедлайн. З англійської deadline – крайня межа, кінцевий термін. If I miss the deadline, my boss will be annoyed. Якщо я пропущу дедлайн, мій бос буде роздратований. Якщо ви дбаєте про вашу менталку і хочете дотримуватись дедлайну, то прочитайте трохи більше про тайм-менеджмент. З англійської time management – керування часом. Have you heard of this fancy Atomic Habits book? It really improved my time management. Ти чула про цю модну книгу «Атомні звички»? Вона дуже покращила мій тайм-менеджмент. Гарно було б мати часоворот, як у Герміони з Гаррі Поттера, але навіть він не допоміг би уникнути робочих мітингів. З англійської meeting – зустріч. You can't imagine how much I hate Google Calendar. It's just packed with meetings. Ти не уявляєш, як я ненавиджу Google Календар, там все забито мітингами. Після такого стресу дуже хочеться розслабитись, випити пива і просто ні про що не думати. Гадаю, це можна зробити на івенті. З англійської event – захід, подія. I'm in charge of the Christmas events this year. Я відповідальна за різдвяні івенти цього року. А що мені одягнути на всі ці івенти? Часто у них є свій дрес-код. З англійської dress code – форма одягу. You must put on an ugly Christmas sweater. It's a part of the dress code. Ти мусиш вдягнути огидний різдвяний светр. Це частина дрес-коду. У нас в Green Forest існує цілий день корпоративного одягу. Туди дуже пасує одягнути наш мерч. З англійської merch, скорочене від merchandise – товар з символікою організації чи особи. Every new employee gets some of office merch for free. Кожен новий працівник отримує якийсь офісний мерч безкоштовно. Фух, досить про роботу. Ось нарешті ви вдома і хочеться розслабитись під улюблену музику, але бац, англіцизми не покидають нас і тут. Плейлист. З англійської playlist – список відтворення. My hip-hop playlist is full of Kendrick Lamar songs. Мій хіп-хоп плейлист весь в піснях Кендріка Ламара.